STEM Guide Початкова школа. Експерименти. Як утворюються печери? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми дізнаємось, як природа створює печери, і зробимо простий експеримент для демонстрації цього процесу. Печера – це природній порожнистий простір у землі або скелях. Вони утворюються тисячі років через дію води, повітря, хімічних реакцій та інших природних сил. Дощова вода, змішуючись із вуглекислим газом у повітрі, перетворюється на слабку кислоту. Коли ця кисла вода стікає по землі, вона розчиняє м'які породи, наприклад, вапняк. Вода поступово вимиває породи, утворюючи підземні канали, які з часом стають печерами. Але для нашого експерименту не знадобиться так багато часу. Тож давайте почнемо дослід. Необхідні матеріали: невеличкий шматочок крейди, склянка, оцет, ложка. Кроки досліду. Покладіть шматок крейди в склянку. З допомогою дорослих налийте трохи оцту, щоб покрити крейду. Ви побачите, як крейда починає кипіти, це утворюються бульбашки, адже оцет розчиняє крейду. Залиште крейду в оцті на кілька хвилин і побачите, що вона починає зменшуватись і утворюватиме пустоти. Як і оцет, у цьому експерименті дощова вода розчиняє вапняк у землі, створюючи печери. Тепер ви знаєте, як це відбувається. Печери – це результат дивовижної роботи природи, яка триває тисячі років. Завдяки науці ми можемо вивчати, розуміти та берегти ці унікальні природні явища. Ваша STEM-історія тільки починається.